Шановний лідер нації, пане президенте, я, Сергій Даніш, голова Коцюбинської територіальної громади, обраний від політичної партії «Слуга народу». Поруч зі мною стоїть фракція, обрана також від президентської партії. Ми звертаємося до вас як до останньої інстанції, Володимир Олександрович, тому що наших сил виявляється замало. Ми боремося за чесність і порядність. Ми боремося за те, щоб Коцюбинське залишилося в межах Київської області. Ми боремося за те, щоб Коцюбинське не було статистикою заради інтересів київських забудовників. Команда мера Києва Віталія Кличка вже більше десяти років робить все можливе і неможливе, щоб стерти наш населений пункт з лиця землі. Тиснуть на чиновників високого рангу та тиснуть на суди. Пане президенте, ми підтримували вас з високою вірою і надією, що це свавілля і беззаконня з боку колишньої влади, колишнього президента Петра Порошенка та влади міста Києва припиниться. Наші надії укріпилися після того, як голова обласної організації «Слуга народу» Андрій Мотовиловець публічно на дні селища пообіцяв захист громади і захист громадських інтересів. Натомість ми бачимо, що наші інтереси зливаються на користь столичних забудовників. В той час, коли в країні йде війна, київські чиновники втихаря хочуть віджати Коцюбинський ліс, який історично належить Київській області. Використовуючи легкий доступ до медіаресурсів, нас неодноразово звинувачували в зазіханні на національний парк, начебто ми хочемо вирубати ліс. Проте знімки з Google карти чітко свідчать, що зі сторони Коцюбинського не було знищено жодного дерева. Натомість київський лісгосп вирубав дерева десятками гектарів. Шановний пане президенте, просимо вас на найвищому політичному рівні припинити цю багаторічну маніпуляцію та навести порядок в межах між областю та столицею. Просимо захистити нас від тиску київських чиновників та залишити Коцюбинське і Коцюбинський ліс в статусі національного парку в межах Київської області.